Польща готується до потенційних воєнних загроз. Разом зі змінами до закону про цивільну оборону у фокусі з'явилася нова ініціатива, яка лише набирає обертів – пакт дронів. Війна в Україні показала майбутнє бойових дій за технологіями. Модернізація армії – це вже не вибір, а вимога часу.
I w tym momencie wyląduje.
Польща не лише допомагає ремонтувати дрони в Україні. Це спільна війна інженерів, які працюють по обидва боки кордону.
Produkcją bezzałogowych statków powietrznych zajmuję się już od siedemnastu lat, zaczynałem jako młody dziecko.
Займаюся безпілотниками з сімнадцяти років. Коли почалася війна в Україні, діяв панічно.
Jeśli chodzi o to, czemu, trudno powiedzieć, od zawsze to czułem.
Але за перші місяці ми відправили понад тисячу шістсот дронів в Україну.
Natomiast jeśli chodzi o współpracę z Ukraińcami, jestem człowiekiem, który nie cierpi krzywdy.
Павел не лише розробляє дрони, він був в Україні, передавав компоненти, співпрацює з українськими дроновими військами. Був і Геннадій, танкіст, який хотів купити дрон Павла. Не встиг.
Chłopak, który stwierdził, że taki multirotor najprawdopodobniej bardzo przydatny, nawet chciał sam zbierać na niego pieniądze.
Він хотів отримати мій дрон, навіть сам шукав гроші, але загинув.
Польські фахівці визнають, більшість технологій вони перейняли від українців.
Nasza wiedza to jest czerpana z między innymi doświadczeń ukraińskich, a to, co jest chyba najważniejsze, to jest ta zdolność rozproszonych badań, jeśli chodzi o Ukrainę, tworzenia nowych koncepcji dronów bojowych.
Наші знання перш за все з'явилися з досвіду України. Найважливіше – це можливість досліджень, створення нових концепцій бойових дронів не великими фірмами, а малими групами, які будують на підставі фронтової інформації та одразу перевіряють їх в бою.
Саме тому Польща хоче розбудувати власну систему не лише постачання, але й повний цикл від навчання операторів до виробництва ключових компонентів.
Nie chodzi o to, żeby mieć jedną fabrykę dronów, która je będzie robiła, bo raz, że jedna jest niebezpieczna, bo to jest nadmierna koncentracja, a dwa,
Не йдеться про те, щоб мати лише одну фабрику дронів. Це небезпечно. Випускати сто тисяч дронів наперед – теж ризик. Вони можуть застаріти вже за три-шість місяців.
wyprodukować sobie sto tysięcy dronów na magazyn, one się zdezaktualizują.
Польща має бути незалежною у виробництві.
Саме тому у Польщі почали говорити про нову стратегію «Пакт про безпілотні літальні апарати». У центрі співпраця армії, силових структур і приватного сектору. Ідеї амбітні. Школа дронів на десять тисяч операторів на рік, виробництво компонентів усередині країни, реальна система резерву не лише для армії, але й для прикордонників та поліції. Усе це, серед іншого, з урахуванням українського досвіду. Адже в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році виготовлено понад півтора мільйона дронів. Анна Львова, Слава ТВ.